Катюзі по заслузі. Принц Лимон улаштував велике свято. Треба розважати моїх підданих, говорив сам собі принц, тоді їм не стане часу думати про свої злидні. І от він звелів влаштовувати кінські перегони, в яких мали виступати всі придворні лимони першого, другого і третього розряду. Зрозуміло, що бігти на випередки повинні були коні, а не лимони. То були незвичайні перегони. Коні мусили бігти і тягти коляски з загальмованими колесами. Перед початком перегонів лимони приладнали до коліс міцні гальма і принц сам особисто глянув, чи добре вони гальмують. Гальма діяли так добре, що колеса зовсім не крутилися, тому коням було в десятеро у стократ тяжче тягти ці коляски. Коли принц Лимон дав сигнал починати, бідолашні коні вдарили копитами в землю, що сили напружилися, вигнули спини. На водилах виступила піна, а коляски ані руж. Тоді лимони стали нещадно хльоскати їх батогами. Деякі з колясок посунулися вперед на кілька сантиметрів, і принц Лимон весело заплескав у долоні. Потім, щоб звеселити глядачів, він сам зійшов на арену, взяв до железного батога і почав шмагати коней. Цьвохніть і моїх коней, ваша світлість, гукали лимони, щоб під'юдити принца. Принц шмагав коней щосили, в змучених, переляканих коней аж ноги з натуги підламувалися, мало не лопалися жили. Цю жорстоку забавку вигадав сам принц. Він приказував. Коні можуть бігти, якщо їх пустити вільно. Я хочу побачити, як вони біжать, коли їх не пускати. А насправді йому подобалося мучити коней. Він не влаштував ці перегони, щоб поцішити самого себе жорстокою розвагою. Глядачі обурювалися, але змушені були дивитися на це змагання або, краще сказати, катування. В тому краї також завелося. Якщо принц Лимон звелів людям розважатися, то хоч не хоч, а розважайся. І раптом принц Лимон, ніби прикипів на місці, з занесеним батогом, і так витріщив очі, що вони мало на лоба йому не вилізли, ноги в нього задрижали. Лимонно жовте лице іще дужче пожовтішало, волосся наїжачилося, аж дзвіночок на капелюсі жалібно задзеленчав. Принц побачив. Як біля самих його ніг розверзлася земля, спершу з'явилася ніби розколена, потім друга. Далі на поверхні з'явився горбочок, як то буває, на тротуарі або на луках, де під землею риють кроти. Потім на горбочку розкрилася дірка, і з неї показалась, чиясь голова, плечі. Спритно орудуючи лікцями коліньми, на поверхню вискочив якийсь хлопчик. Це був Цибуліно. З нірки донісся стривожений гугнявий голос крота Цибуліно, вернися назад, ми не туди втрапили. Але Цибуліно не слухав. Він побачив просто перед себе блідого переляканого принца Лимона з батогом у руці, непорушного, мов соляний стовп. Цибуліно весь спалахнув від гніву. Не тямлячи, що робить, хлопчик метнувся до правителя і вихопив у нього з рук батіг, двічі ляснув над головою батогом, ніби випробовуючи, а потім щосили оперіщив принца через плечі. Принц був настільки приголомшений, що не зумів ухилитися від першого удару. Ай яй! -яй заверещав принц, а цибуліно знову заніс батіг і ще дужче оперезав принца по спині. Тоді правитель повернувся і дременув на втікача. Це було сигналом для всіх. Слідом за цибуліно, з-під землі, немов у казці, стали вискакувати в'язні, що втекли з тюрми, і люди зустріли їх радісними вигуками. Батьки обіймали синів, жінки чоловіків. В одну мить поліцаїв розігнали, натовп прийнув на арену, підхопив на плечі і поніс звільнених в'язнів. Перелякані на смерть придворні лимони хотіли були втікати на своїх колясках. Але ж, як ви знаєте, колеса були загальмовані і не рушили з місця. Люди схопили придворних і пов'язали їм руки й ноги. Тим часом принц Лимон встиг ускочити до своєї карети, колеса в неї не були загальмовані, бо вона не брала участі в перегонах, і принц щодуху помчав геть. Але він побоявся втікати до свого палацу і поїхав у поле. Він нещадно лупцював коней палицею і мчав усе хучіш та хучіш. Перелякані коні мчали в чвал, не розбираючи дороги. Нарешті карета полетіла шкареберць, і принц сторч головою в грузу величезну купу гною. Туди йому й дорога, сказав би Цибуліно, коли б міг це бачити.